сьома тридцять на годинках сніданку і до вашої уваги оновлений випуск головного на ранок. Щонайменше чотири удари вночі завдали росіяни по території Кушугумської громади Запорізького району. Загорілись приватні будинки. В одній з громад відсутнє електропостачання. Попередньо без постраждалих росіяни атакували і передмістя обласного центру. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано будинок на садибній ділянці. За попередніми даними, постраждалих немає. Україна суттєво обмежила російську нафтову галузь, що суттєво обмежує війну. Про це заявив президент України у вечірньому зверненні. Завдяки нашим далекобійним ударам ворог зазнає значних втрат на власній території, зокрема і економічних. Володимир Зеленський відмітив постійні атаки по нафтопереробній галузі, зокрема по заводах і терміналах. Це Приморськ, Усть-Луга на Балтійському морі. Там підтверджені суттєві пошкодження. Президент України впевнений, що ці удари мають продовжуватися, доки Росія не погодиться на припинення війни. Пряма мова.
Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше. Це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. На все, що стосується миру, у Росії відмова. Відповідно, ми захищаємось. І важливо, що постійно розширюємо лінійку засобів ураження, які ми виробляємо та застосовуємо.
Тим часом в ГУР підтвердили удар по важливому для російської оборонки хімічному виробництву в Пермському краї Росії. Сили безпілотних систем Департаменту активних дій ГУР тринадцятого вересня атакували другого за величиною російського виробника хімічної продукції органічного синтезу Metafrax Chemicals. Підприємство розташоване за тисячу шістсот кілометрів від державного кордону України. За попередньою інформацією, пошкоджено обладнання для виробництва карбаміду, який е, використовують у вибухових речовинах. Іншими основними складовими вибухівки, що виробляє підприємство, є уротропін, метанол і пентрит. А ворожі Б П Л А почали обстрілювати трасу Ізюм-Слов'янськ. Цей ключовий для української військової логістики шлях потребує розбудови антидронових сіток. Ворог дістає туди з Лиманського напрямку, зокрема з населених пунктів Добришеве, Карпівка. Крім того, крім того, противник намагається зайти в нові населені пункти Донбасу і Харківщини. Такими є Лиман, Куп'янськ, Сіверськ, Костянтинівка, Покровськ, Мирноград. Якої ситуації очікувати найближчим часом, дав прогноз військовий оглядач Василь Пехньо в ексклюзивному коментарі «Сніданку». Давайте послухаємо.
Цейтнот часу існує, не так багато його залишилося для того, аби е, фактично перейшли бойові дії у режим без зеленки, без прикриттів кущів, дерев, лісів, е, просто відкритого поля, де безпілотні системи будуть знищувати все, що буквально рухається, і все, що є живим або механізованим. Так ось, головною задачею для противника є зайти до великих населених пунктів, щоб там можна було укриватися.
А Дональд Трамп готовий стати посередником у переговорах між Росією і Україною через незбагненну, цитата, ворожнечу між Володимиром Зеленським і Путіним. Про це він заявив під час спілкування із журналістами. Послухаємо.
Ненависть між Зеленським і Путіним є незбагненною. Думаю, мені доведеться вести всі переговори. Вони ненавидять один одного. Ми це вирішимо так чи інакше, але відносно скоро. Вони ненавидять один одного настільки, що не можуть дихати. Тож мені доведеться втрутитися.
Чекаємо. Ну а на Київщині відновили залізничне сполучення після вибуху боєприпасів. Як повідомило Міністерство розвитку громад та території України, біля Калинівки на відтинку Васильків-Боярка буквально за півдоби встановили нову залізничну колію і пасажирські поїзди повертаються на свої маршрути. Поки що рух на ділянці забезпечуватимуть тепловози. Там ще триває відновлення контактної мережі. Нагадаю, що минулої ночі на залізничній станції між містами Васильків та Боярка сталися вибухи. В Генштабі Зе Ес У пояснили, що у вантажних вагонах здетонували боєприпаси, внаслідок чого пошкоджено залізничну інфраструктуру. Трьом жінкам із потяга, що їхав поряд, надано медичну допомогу. Через інцидент було скасовано частину приміських і регіональних поїздів. Ще майже три десятки потягів рухалися із запізненням. Від сьогодні приміські поїзди між Києвом і Васильковом курсуватимуть через Боярку без обмежень. Поліція Київщини розпочала досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки руху на залізниці. Конгрес США не буде приймати новий пакет санкцій проти Росії без погодження з Трампом. Про це заявив спікер Палати представників Майк Джонсон. За його словами, час для санкцій проти Росії давно настав. У Конгресі є великий запит на це, тому конгресмени готові працювати з Білим домом і нашими колегами в Сенаті, щоб досягти цього, заявив Джонсон. Тим часом сенатор-республіканець Ліндсі Грем та його однопартієць конгресмен Брайан Фіцпатрік представили нову стратегію, яка має на меті пришвидшити ухвалення суворих санкцій проти Росії. Вони закликали колег долучити санкційний законопроєкт до резолюції про тимчасове фінансування федерального уряду. Вони послалися на заяву Дональда Трампа, зроблену в суботу, про намір запровадити серйозні санкції проти Росії, якщо країни НАТО припинять купувати в неї нафту та запровадять тарифи проти Китаю. Вже цього тижня республіканці планують закликати е, колег з обох боків е, приєднатися до е, просування цього законопроєкту та стати на бік свободи проти тиранії. Видання «Політико» зазначило, що США можуть запровадити санкції проти Росії в обхід Трампа.
Подивимось, побачимо, поживемо, друзі. Рухаємося далі, ми ваша точка опори.
Друзі, ну а зараз передамо слово нашому черговому кореспонденту. Сьогодні з нами Олександр Ковальов, і зараз він більше розкаже про погоду.
О, яке багряне! Ти подиви.
Олександр, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, що там з погодою, якою вона буде?
Де то? Ти подиви. Горить все.
Привіт, колеги. Ну, перш за все, розпочну з того, де я. Е, ось таке небо нині є у Вінниці, як мінімум. Е, зараз перебуваємо тут знімальною групою. Е, буквально от після включення про погоду прямуємо у містечко Шаргород. Минулого тижня е, це містечко було в усіх практично заголовках. Е, ми будемо досліджувати резонансну справу вбивства двох, двох школярів. І, власне, е, напередодні вже в місті попрацювали, вже маємо унікальні коментарі рідних, вже знаємо унікальні деталі. Постараємось все стисло озвучити і показати вам з місця подій. Все це після восьмої. Ну, а щодо погоди, от розкажу про неї і починаємо ранок на Вінниччині з плюс тринадцяти градусів. Синоптики кажуть, що вдень, звісно ж, буде тепліше, і день загалом сьогодні буде доволі теплий, не минеться і без дощів. Де їх чекати і які температурні показники по регіонах прогнозують нам синоптики, далі розкажу. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Донецьку, Луганську та Харкові очікується плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Градусів. В день невелика хмарність і опадів, кажуть, не буде. На півдні країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Опадів синоптики не прогнозують, натомість очікується мінлива хмарність. На заході країни сьогодні найбільш прохолодно. Вдень синоптики прогнозують вісімнадцять-двадцять градусів тепла. Дощитиме у Львові, Луцьку, Тернополі, Івано-Франківську та Ужгороді. Врешті міст мінлива хмарність і опадів не очікується. На півночі країни у Чернігові, Сумах та Житомирі плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вдень мінлива хмарність, опадів не буде. І у центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Вдень хмарно з проясненнями, без опадів. У столиці стовпчики термометрів максимально піднімуться до плюс двадцяти п'яти, температурний мінімум в день становитиме плюс двадцять три. Синоптики кажуть, що очікується мінлива хмарність без опадів. Щодо температурних рекордів цього дня, то сьогодні ж, користуючись нагодою, згадаю температурні рекорди Вінниці. Тож тут найтепліше п'ятнадцятого вересня було ще тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс двадцять вісім градусів. А от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, тоді на термометрах було лише плюс два.
Ну і завершую традиційно вже прикметами, обрав кілька з них. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні вранці сильний туман, то це нібито до хмарної погоди протягом усього дня. А якщо сьогодні буде дощовий день, то це нібито до сухої осені без рясних дощів. Ну, от такі прикмети маємо. Така ситуація наразі із погодою, друзі. Ну, а ми, як я й говорив, знімальною групою вирушаємо далі. Вже після восьмої зустрінемось у прямому ефірі із міста Шаргород.
Так, спасибі. На Вінниччині працює команда «Сніданку» на чолі з Олександром Ковальовим.
Дякуємо.
Ми ще раз зазначимо, що після восьмої буде ексклюзивне е, розслідування, яким продовжує займатися наша знімальна група Олександр Ковальов щодо резонансної історії з вбивством двох підлітків саме в Шаргороді Вінницької області. Дочекайтеся обов'язково.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.